Підписники, ми дождались фіналу злої зубної феї. Це буде фінальна серія. Ну що ж, тепер все. Я здобув нарешті цей пістолет. Тепер всім буде. Тепер всім буде не, не поздоровитись, тому що в мене пістолет. Тепер точно. Тепер вже точно. Ми виграємо злої зубній феї. Це буде фінал. Значить, вот таке вот буде. Вот, значить, значить, і, значить, я хочу, значить. Ой, у мене він забрав мій пістолет. Я йому відімщу за пістолет. На що? Пф. Ні, треба назад собі. Найкраще тепер автомат взяти. Щоб потім підстрелити злу зубну фею, а то. А то тепер я просто настрою на сто відсотків, що ми її виграємо сьогодні. То остання серія тепер я настрою на сто відсотків. Що більше не буде продовження, я настроєний на сто відсотків. Ой, щось ти настроєний засильно. Ну все, тепер тобі не поздоровитись. Пум. А, ні, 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 то тобі не поздоровитись. А. Якщо не здашся, то я тебе застрелю. Говори. Де скі... є справжні... Моя вся армія вже її немає. Мені немає про що говорити. Пум. Ось це от все було злої зуб... із-за злої зубної феї. Це все сталося. І за те, що вона воювала. Ну все, нарешті ми тебе перемогли. Це тривало скільки часу. О, Стаса, чому ти без одягу? Мене його роздягнули. Що? Хто з тебе його роздягнув? Зараз ти побачиш. Ні, ну роздягнули, звісно, такі от. Я, я назад вдягну. Ну, вдягну, який в мене є одяг. У мене не є прямо ж мій весь. Ні, то мій весь одяг. Згадав, то ж мій весь одяг. Хто то зробив?
Тобі найкраще не знати. А що, зла зубна фея продула? Так. Ура! Перемога! Ой, впали контейнери. Контейнери впали? Чому? Я тебе знищу, я тебе знищу, я тебе знищу, я тебе знищу, я тебе знищу. Ні. Ой, а як тим калашом стріляти? Він не вміє стріляти ним. Значить, треба його викинути. Викинься. Впади, все, впади. Я не, я не тим тебе знищу. Ні. Я відімщу за злу зубну фею. Коротше, все, йдіть, напарники, знищуйте його. Тебе? Ні, не мене. Не мене, якого мене, нащо мене знищувати?
Тому що тебе потрібно.
Ну, поняв тебе. Я поняв тебе. Ой, в мене щось руки. З руками. Пф. Ні. Що? Ні, треба поставити ті блоки і подивитися, що там тільки що сталося. О, ні, що ж? Стас теж? Ні, я знищу тому, хто це зробив. Я знищу його. Блін. Що ж тепер? Ой, що це таке ж? Дениско вилікувався. Що ж? Продовження не знаю. Про що ж? Привіт. О, привіт, Денис. Я навіть не знав, що ти вже так швидко вилікуєшся. Що з нею? А що тут таке? Ну, подивись. О, зла зубна фея нарешті померла. Я її застелив. О, Стас теж? Ой, ні. Ні. Ну, нарешті ця війна закінчилась, правда? Так, ну, звісно, це нарешті, що вона вже закінчилась. Ну, що це, бо це дуже погана штука. Ну так. О! Ми знищимо вас за злу зубну фею. А мені пофіг, я броньований. А на тортик тобі буде пофіг? Сьогодні ми перевіримо. Та мені пофіг. А на стілець. Ні, мені не буде пофіг. Ай, боляче було, ну я ще живий. А. Присечення. Швидше. Іначе. Іначе не знаю, що станеться.
А, лічень, шприц лічення, відійди звідси. Ти мені мішаєш стояти. Добре. О, хто ж це робить? А, ой, мені неспеціально я в нього кисло кинув, він неспеціально про. Ну, а може ти, ну ти відійди. Все, його більше там точно немає. Значить, двадцять п'ять відсотків, що продовження буде. Може його не буде, но може і буде. Ну стоп. Треба от так. Його треба точно забити. Ай! Ай, я вдарився. Ну, коротше, продовження, напевно, буде, але це ще не точно. Ой. Додався ж новий шприц. Я ж новий шприц. Що він робить? Такий будь ласка, в мене його. О, нова рука. А, пі- <laughs> а якщо в цю руку запихнути? А якщо в цю руку запихнути? А якщо в нього запихнути? Ні, то ворог, тому нам не потрібно в нього. Стаса вже не можна було живити, на жаль. Е, що зі мною? Він, зло... Він оновлює людей? О, моя рука. І перетворив... І він перетворився. О, що? Я народився? Чому моя рука чорна? Тому що це моя рука була відірвана. У мене цей. А що тут тільки що сталося? Ну, якщо в Стаса втикнути, нічого не зроботає. Вони вже без. А злу зубну фею зроботає. Тоді йди геть звідси, краще, щоб злу зубну фею. Хто це така? Пф. Ой, я думав, що мені вже жопа. Коротше, продовження слідує. Серіал, напевно, його не буде, але ще є варіанти, що буде. Та що це таке, блін? Усе, тепер більше так не будемо робити. Е, а чо він при- ду- з- а що він помер? Не поняли. Просто це були зайві люди. З вами був Саша і це і зла зубна фея серіал. Він закінчується на цьому моменті. Якщо хочете продовження, будь ласка, ставте лайки і підписуйтесь на мій канал. Якщо я наберу п'ятдесят підписників, точно буде продовження. Тому всім па-па.